Терміново дрони почали цілодобову атаку РФ. Кінець Росії так близько ще ніколи не був. Усе сталося раптово. ЗСУ у ці хвилини зробили потужний ривок. Вогонь охопив половину РФ. Путін лютує і розгортає новий фронт. Запорізький напрямок на ножах. Сирський оголосив важливе. Данія вривається у битву проти Кремля. Сталося те, після чого світ затамував подих. Шок: злили секретну базу Путіна. Півсотні російських дронів можуть перетворитися на попіл. Наші отримали команду. Готується мегаудар. І все це сталося прямо зараз. Вітаю, я Дарина Гуцкало, і ми розпочинаємо. Екстрено: Росія вкотре відкриває очі від звуків наших пташок. Дрони прилетіли без запрошення у Ставропольський край. Під ударом опинилася велич Путіна завод «Ставролен».
Раніше це підприємство вже зазнало атаки 29 жовтня 2025 року.
Невідомі дрони добряче надокучали і Ростовській області. Знову двіжуха.
Попередньо є ураження на землі, офіційний Ростов все збив, але місцеві повідомляли про низьку пожеж.
Не оминула гучна вечірка і Орловську, Брянську, Тульську, Калузьку та Московську області. Термінові новини із фронту. Путін жене солдатів у нові штурми. Тепер всі сили на запорізький відтинок. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський зробив екстрену заяву.
Ворог, користуючись чисельною перевагою в силах і засобах, в ході жорстких боїв просунувся вперед і захопив три населені пункти. Воїни угруповання військ «Південь» ведуть виснажливі бої за Рівнопілля і Яблукове. Вживаються відповідні заходи підтримки. Комбінованим вогнем агресору завдано значних втрат.
За даними Діпстейту, перевага ворога в силах дається взнаки. Під загрозою опинилася велика частина території, зокрема і Гуляйполе.
Весь цей час Гуляйполе було неприступним містом для противника, який докладав в свій час багато зусиль, щоб спробувати залізти в місто, зокрема з напрямку Марфопіля. Тепер відкривається новий шлях, який може ускладнити оборону важливого населеного пункту в даному районі.
А тим часом союзниці впевнено тримають щит над Україною. Данія виділила новий пакет військової допомоги на виробництво зброї та закупівлі озброєння у США.
Завдяки цьому пакету пожертв ми забезпечуємо Україні низку критично важливих можливостей у найближчі місяці за допомогою данської моделі та ініціативи PURL. Все ще існує велика потреба в підтримці боротьби України за свободу.
Відомо, що новий пакет містить 100 мільйонів крон на данську модель, тобто виробництво зброї прямо в Україні, 370 мільйонів крон на ініціативу PURL для купівлі американського озброєння та 80 мільйонів крон на пальне, яке придбає агенція НАТО з підтримки та постачання.
РФ знову брязкає зброєю. Цього разу світло пролилося на масштабний пусковий майданчик дронів «Камікадзе Шахед» у Ростовській області. Осінт-аналітики злили шокуючі дані.
Загалом це найбільший пусковий майданчик із загальною площею більше 5 квадратних кілометрів та довжиною пускової дороги понад 2,5 кілометра.
Тут перебуває щонайменше 93 гаражі та 15 ангарів для зберігання дронів. Це не просто база, а вулик безпілотників. За добу тут збирається понад 500 машин неба. Можливо, росіянам вже час готуватися зустрічати палкі привіти від ЗСУ у відповідь. Росія активізувала ударні дрони. Шахеди знову в небі. Путін дає команду на масове виробництво зброї. Є дані про обхід санкцій. Дрони застосовують протитанкові міни і фосфор. Який тактичний задум у Путіна і чи має Україна ефективну протидію? Детальніше про це у сюжеті далі.
Окрім війни на фронті, йде технологічна війна.
Наш враг очень, скажем так, технологически опасен, коварный и непредсказуемый, потому что он может в один момент все изменить.
Системи зв'язку, системи управління та РЕБ грають важливу роль. Ключове питання – комплексність, щоб вміти протистояти ворогові.
Швидкості вже не ті і так далі. Застосовують противник різні засоби, щоб їхні дрони були менш уразливі до наших засобів радіоелектронної боротьби.
У 24-му році над Україною були помічені реактивні шахеди, обладнані засобами протидії РЕБ.
Фактически они пытаются превратить большой шахед неповоротливый в аналог FPV, который управляется по радиоканалу напрямую с территории Российской Федерации или с оккупированной территории. То есть этот шахед имеет на борту видеокамеру, которая может напрямую передавать картинку. И опять же повторюсь, речь не идет про мобильную связь с Украиной, речь не идет про LTE модемы, речь идет про особый специальный модем. Я его взял показать, он размером с кирпич, примерно такой, который позволяет передавать радиоканалы, информацию напрямую на Россию.
Це вже не перша модернізація шахеда, яку розробили росіяни у спробах оминути українську ППО. CRPA-антени – пристрої, які дозволяють безпілотникам зберігати навігацію навіть за умов активних радіоелектронних перешкод. Ці антени зараз виробляє Росія, але розробка була зроблена в Україні ще на початку 2000-х років. Тепер на території ворога в 25-му році триває модернізація птахів смерті.
В этом и есть принцип РЭБ. Абсолютно все, скажем так, элементы, которые имеют радиоприемник, их способно подавить. То есть какие-то сложнее, какие-то легче, это зависит от типа сигнала. Здесь подавление, не скажу, что оно прям такое легкое, потому что используется технология ППРЧ на весь диапазон, то есть она устойчива к подавлению РЭБом, но это вполне возможно.
То есть для этого нам нужно просто взять новые вводные, перестроиться, скажем так, для себя на тактику россиян новую.
Росіяни пішли ще далі. Вони сховали ці антени в корпус, прибрали з крила і перемістили їх усередину шахеда та в центр. Таким чином, дрони ворога стають фактично невразливими до засобів радіоелектронної боротьби України.
Про що це говорить спостережливій і розумній людині? Про те, що заводом внесено зміну в корпус шахедів під конкретні китайські антени. Значить, противник впевнений у довгостроковій і стабільній роботі з Китаєм. Такі антени ми не можемо придушити нашим існуючим РЕБ скрізь по всій країні.
Сергій Бескрестнов Флеш підтвердив, що цей нюанс свідчить про тісне співробітництво Росії та Китаю. Російські мільярдери всіляко допомагають Путіну в цій війні, налагоджуючи контакти з Піднебесною та США, наприклад, Дерипаска.
Доступ к технологии, к оборудованию тоже закрыт. И есть номенклатура критическая.
У 24-му році російське ТОВ «Ангар-22» закупило турбореактивні двигуни «Свівін» на загальну суму близько 300 тисяч доларів. Офіційно призначені для авіамоделювання. Однак згодом ці установки знайшли зовсім інше застосування. Вони були встановлені на реактивну модифікацію іранського дрону «Шахед». При цьому власники «Ангара-22» засекречені, а дані про бенефіціарів приховані. Зі старих даних реєстру відомо, що засновником виступало акціонерне товариство «Краско», яке пов'язували з Дерипаскою. Інші дочірні структури за документами лише частково належать державі. Але є корпорація розвитку «Південь Інвест». Її пов'язують зі структурою того самого Дерипаски.
Мы же знаем опыт Китая. Свободные экономические зоны, минимальные налоги, совместные предприятия.
Постачання в компанію, пов'язану з гаманцем Путіна, йшли безпосередньо від китайського виробника «Свівін», який має і американську філію «Свівін USA». «Ангар-22» вже знаходиться під американськими санкціями. Фактично, історія «Ангара» – це ілюстрація того, як російський ВПК, відрізаний від західних технологій, шукає обхідні шляхи. Так він співпрацює зі Штатами через Китай під прикриттям наукових розробок.
Доля России четвертая в торговом обороте Китая. Понимаете, это имеет значение для всех. <laughs>
Росіяни регулярно оновлюють свої дрони для здійснення атак по Україні. ЗС РФ почали робити їх ще більш смертоносними для ударів. Під час атак на Сумську область російські окупанти почали застосовувати шахеди з підвішеними протитанковими мінами.
И они продолжают дальше масштабировать производство. И как мы должны понимать, имея ресурсы, имея финансы, имея Все возможности, то есть они не остановятся.
Моніторингові групи повідомляють, що Росія готує шахеди із фосфорними боєприпасами. Перебування за 150 метрів від зони ураження може привести до смертельних наслідків. Кремль робить ставку саме на дешеві дрони камікадзе, а не на ракети. Тож планує збільшити виробництво шахедів та інших видів БПЛА. Поставлено план виготовити щонайменше 36 тисяч ударних безпілотників. Українська сторона не зупиняється на досягнутому та продовжує працювати над удосконаленням власних дронів-перехоплювачів. Та не тільки.
Негайні події на фронті. Ситуація загострюється. ЗСУ проривають лінії оборони. Ворог несе колосальні втрати, десятки тисяч окупантів знищено. Президент Зеленський робить гучну заяву, а Кремль, розлючений поразками, готує відкриття нового напрямку бойових дій. У цей момент надходить тривожна інформація. Росія говорить про ядерний фактор, а Німеччина демонструє нерішучість. Світ завмирає. Що задумав Путін і чи ми стоїмо на порозі незворотного? Усі подробиці вже за мить.
На Росії все стабільно, ніч гучна та яскрава. Вибухи пролунали в Туапсі. Місцевий порт був атакований морськими дронами.
Снимай, вон. Горит.
На фронті окупантам також не втекти. Українські прикордонники знищили 5 укриттів ворога разом із росіянами. Під ударом опинилися також Башкортостан та Вологда. Відразу 4 об'єкти військової логістики окупантів було знищено. Сили оборони України продовжують зачищати Покровськ від окупантів. Російські війська тимчасово знизили темпи наступу у місті та його околицях. У той же час загарбники блокують українську логістику в Мирнограді, сподіваючись зламати оборону міста, пише Інститут вивчення війни.
Оккупанты пытаются взять под контроль логистику сил обороны Украины не только в Покровске, но и, соответственно, в районе Мирнограда. Резкое увеличение количества атак в районе Шахова. Это ключевой населенный пункт, который был деоккупирован силами обороны Украины, который создает и контроль над которым создает угрозу всему вклинению российских оккупационных войск на Добропольском направлении.
Інтенсивність боїв у Покровську поменшала, але це не означає, що росіяни відмовилися від планів окупувати місто. Українське командування має плани щодо тих чи інших варіантів розвитку подій, заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський.
Наличие двух планов свидетельствует о том, что прорабатываются все возможные варианты развития событий и в Покровске, и Покровской агломерации. По данным самой российской стороны, потери российской армии в Покровске сопоставимы с потерями в Бахмуте. Я вам напомню, потери в Бахмуте российской оккупационной армии — это порядка 90 тысяч личного состава.
І доки Збройні сили України борються з окупантами, Путін будує нові плани. Володимир Зеленський вважає цілком ймовірним, що Росія може відкрити другий фронт проти іншої європейської держави до закінчення війни в Україні.
Российская Федерация прощупывает слабое звено в системе обороны стран НАТО. То есть ставит под сомнение сам возможный характер практической реализации положений пятого пункта Устава НАТО о коллективной безопасности. Кроме этого, Российская Федерация постоянно пытается поднять градус напряжения и на границах со странами НАТО, речь идет о Финляндии и Швеции.
Росія протягом останніх років активно використовує елементи гібридної війни, хоча Москва традиційно заперечує будь-яку причетність. На тлі вторгнення російських дронів Британія посилює оборону Бельгії, а от в Німеччині визнали, що поки не готові до війни.
И речь идет не только о нехватке медикаментов, но и, соответственно, германская сторона вынуждена признать то, что на данный момент есть нехватка и личного состава, и, соответственно, оснащенности Бундесвера. Именно с этим связана программой немецкого правительства в моменте финансирования и немецкого ВПК, и, соответственно, усиления обороноспособности <clears throat> немецкого государства. Поэтому и не случайно Германия занимает второе место после Соединенных Штатов в моменте военно-технической помощи Украине.
Ну а в Москві тим часом продовжують брязкати ядеркою. Здається, це вічний сценарій Кремля. Вуса Путіна Пєсков дав зрозуміти, що якщо США дійсно проведуть ядерні випробування, Росія буде змушена діяти дзеркально.
По данным западных разведслужб, на данный момент наблюдается активность российской стороны на полигоне на архипелаге Новая Земля. То есть речь идет об очередном повышении так называемых ставок со стороны Путина и, соответственно, Российской Федерации. Путин прекрасно понимает, что ядерный аргумент – это последний довод, который Российская Федерация может использовать в переговорах с Соединенными Штатами в моменте прекращения войны в Украине.
У свою чергу Україна разом із партнерами Європейського Союзу готує пропозиції до 20-го пакету санкцій проти Росії, який має передбачати додаткові обмеження щодо російського енергетичного сектору, тіньового флоту та компаній, що підтримують військово-промисловий комплекс агресора.
У ці хвилини Європа стикається із безпрецедентною загрозою. Дронова стіна вже стоїть на шляху російських безпілотників, які падають просто на очах у світу. Москва отримала свій перший гучний удар у відповідь, а Україна демонструє технологічне лідерство ЗСУ. Напруга на континенті досягає критичної позначки. Безпека Європи тепер вирішується буквально у прямому ефірі. Захід об'єднує сили, Кремль стискає зуби. Це момент, який може змінити правила гри. Деталі цієї надзвичайної операції далі у сюжеті.
Після серії вторгнень російських дронів у повітряний простір європейських країн стало очевидним, що старі системи ППО вже не справляються. Дешеві ударні безпілотники, що літять роями, пробивають звичні схеми оборони та виснажують запаси дорогих ракет і бойової авіації. Саме цей виклик став поштовхом для Євросоюзу до амбітної ініціативи – стіни дронів.
Практически все страны, вне зависимости от региона, или это Восточная, или это Северная, или это Западная Европа, столкнулись с проявлением, да, вот этого нового вида гибридных действий Российской Федерации в небе, нарушение воздушного пространства, и то, что нужно реагировать, это уже факт.
Ідея полягає у створенні єдиної системи захисту вздовж східного кордону ЄС, де сенсори, радари, супутники, перехоплювачі та штучний інтелект зможуть у реальному часі виявляти, класифікувати та нейтралізувати загрози.
Ми маємо створити європейську систему, яка дозволить Європі розробляти передові рішення у сфері безпілотників, надихаючись тим, що вже роблять в Україні.
Саме Україна відіграє ключову роль у розробці. 4 роки війни зробили український досвід критично цінним. Тут тестують тактики, відпрацьовують технології та формують ланцюги виробництва бойових і контрбезпілотних систем у бойових умовах, а не на полігоні.
Зараз дрони змінили абсолютно все, і найкращі експерти з безпілотників у всьому світі – це українці. Я бачив відео і ситуації, коли проти одного солдата відступає рій дронів. Навіть один дрон може заманити солдата в пастку, а інший атакувати його з іншого боку. Тобто ми вже бачимо, як дрони стають все більш смертоносними. Це змінить спосіб ведення війни в усіх країнах. Не тільки дрони, але й те, як захищати свої дороги, як захищати свої аеропорти, як не дати дронам вдертися на свою територію. Тому Європа повинна швидко навчитися в українців, як захищати своє небо.
Україна пропонує не лише досвід, а й промислову базу. Місцеві виробники, такі як TechX, можуть постачати техніку, навчати операторів, передавати бойовий досвід і стандартизувати рішення під потреби Європи. Інтеграція українських технологій і знань дозволить створювати адаптивні, швидкі та економічно ефективні системи, здатні працювати у реальному бойовому часі. Фінансування вже опрацьовується через інструмент СЕЙФ та оборонний бюджет ЄС, який передбачає до 100 мільярдів євро для східного флангу. План стіни дронів включає три напрямки – дронову, сухопутну та морську лінії оборони, які повинні бути об'єднані в єдину систему, здатну контролювати повітряний простір від Балтики до Чорного моря.
И судя по той информации, тем новостям, которые мы читаем из разных стран, самоопределение находится на стадии как бы нахождения или формирования консенсуса между внутренней ситуацией в каждой отдельной стране, требующей, возможно, изменения законодательства, и тем, как это согласовать на общем уровне. То есть для того, чтобы прийти на общий уровень, общую позицию на уровне стран Европейского Союза, стран НАТО, нужно согласовать ее внутри каждой из стран, понимая, что где-то это требует согласования законодательства, где-то это требует более тщательного разъяснения обществу для того, чтобы ну, были понятными действия, была поддержка и было понимание, что важно для стран, где есть демократия, где есть постоянный электоральный процесс, где любой шаг может использовать оппозиция.
Цей проєкт – частина більш масштабної стратегії під назвою «Щит 2030». Це чотири ініціативи, які мають зміцнити зовнішні коридори ЄС, захистити від безпілотників, створити спільну систему ППО та навіть подбати про космічні сервіси для військових потреб. Головна мета – стримування Росії та Білорусі. Особливо з огляду на те, що до 2030 року можливості російських збройних сил можуть зрости. У планах до кінця 2026 року зміцнити східний кордон, а до 2027-го розгорнути стіну захисту від дронів. Паралельно ЄС створює інтегровану систему ППО. На космічні сервіси розвідки, зв'язку та навігації підтримуватимуть оборонні завдання. Однак експерти попереджають, що бюрократія та повільні процеси в Європі можуть затримати проєкт. Але якщо Європа зможе швидко налагодити цю кооперацію, «Щит 2030» може стати новою лінією оборони, яка захистить не лише країни ЄС, а й Україну.
На цьому ставимо крапку у нашому випуску. Ми продовжуємо прямо зараз стежити за найактуальнішими подіями, аби розказати їх вам першими. Не забудьте підписатися. Побачимось!